Я Горбачова знав давно, і він мене знав. Хоча я належав до групи опозиційної, до групи Сахарова Єльцина, коли став народним депутатом С Р С Р. Але Горбачов мені якось сказав, що, ви знаєте, ви хоч і були в опозиції, але ви були коректною людиною, я вас дуже поважаю і так далі. І ми з ним працювали разом, коли вже вирішилася доля Верховної Ради С Р С Р, а президент України Леонід Макарович Кравчук доручив мені представляти Україну, і я сидів в кабінеті Горбачова поряд з Горбачовим, Єльциним, Назарбаєвим і слухав всі ці дискусії. Це було дуже цікаво. От це таке тло. Ми зустрілися як добрі знайомі в Новому Орлеані, і ми сам на сам сиділи з Михайлом Сергійовичем. Він мені сказав: я дуже вболіваю за долю незалежної України. Давайте згадаємо той час, коли Горбачов після початку перебудови приїхав у Київ, зустрічався з українськими письменниками, з Дмитром Павличком, Іваном Драчем, в присутності Щербицького. І почалося звільнення України від влади Щербицького після того візиту.
Михайло Горбачов виправдовував, наприклад, окупацію Криму Росією.
Ну, ви знаєте, що я ж не буду казати, що Горбачов білий, пухнастий, і що Горбачов це побратим Левка Лук'яненка. Це ж просто смішно, розумієте? Треба ж людям зрозуміти, Горбачов був, залишається останнім романтиком соціалізму з людським обличчям, а не імперської Росії з мертвим обличчям, маскою Путіна. Розумієте? Він боявся, звичайно. Він був в жахливих там умовах, під контролем путінських агентів, його там фонди ледь-ледь животів, і можна зрозуміти певні речі, які він казав, і з якими ми, звичайно, не можемо погодитись. Але те, що Горбачов відіграв величезну історичну роль, це на Заході прекрасно розуміють. Російські шовіністи, російські імперіалісти не хочуть цього розуміти. Вони вважають, що Горбачов є головною причиною падіння Радянського Союзу, не розуміючи, що Радянський Союз розпався з об'єктивних причин. Він не міг існувати далі.
Ви людина, яка не один десяток років присвятила екології. Так, і тут питання в мене є про Чорнобиль. Коли ви зустрічалися з Михайлом Сергійовичем, чи говорили ви з ним про замовчування Чорнобильської катастрофи?
Це було одне з найбільших моїх особистих розчарувань в Горбачові, тому що я на той час очолював Зелений світ, Зелений рух України, партію зелених. Горбачов Наказав просто прикрити всю інформацію. Вона була п'ять років засекречена. На нього величезний тиск, звичайно, чинило ка ге бе. Він, це його, його прорахунок Горбачова, і він відверто про це казав. Вони вивезли тих людей із Прип'яті, і вони нічого не зробили для сіл, які навколишні були, яких там засипано було радіацією, там діти були. Вони навіть не дали йоду, не дали, не провели йодопрофілактики. От цьому є проблема, є злочин тої влади, яка
Думки світових політиків, вони доволі полярні про Горбачова.
Горбачов уклав надзвичайно важливі угоди про е, ядерне, ядерний баланс сил е, з Рейганом, про обмеження ракет середньої дальності. Це все були просто наріжні камені європейської безпеки, яка сьогодні в результаті російської агресії зруйнована вщент. Він намагався провести політичну реформу, сказати правду. Політика гласності була неймовірно, на мій погляд, важливою. Те, що Німеччина була об'єднана, це велетенська заслуга Горбачова. Перше. Друге, Горбачов е, мав е, хибні ілюзії про те, що Радянський Союз можна реформувати. За ним залишаються ті ілюзії, ті помилки, ті прорахунки, які є за людиною його епохи. Він не вийшов за межі своєї епохи в оцінці системи так званої соціалістичної і Радянського Союзу. Він прекрасно розумів формулу Бжезінського, який сказав, що без України Росія ніколи не стане імперією, тобто ну, не буде великою державою, тільки з Україною поневоленою вона стане імперією. Це формула Бжезінського. Прекрасно це все знав Горбачов. І він розумів вагу України в балансі загальносоюзному. Звичайно, він не міг бути в той час за відділення України ніяк. І тому, звичайно, не Горбачов спричинив незалежність України, а український народ.